Але мені здається, що таки найближчим часом буде знову ж таки жест доброї волі, тому що дуже часто почали згадувати про лівобережжя Херсонщини пропагандисти на своїх телеканалах. І от дійсно росіяни готуються до наступу, але є один нюанс. Вони готуються до наступу Збройних сил України. В ефірах активно обговорюють, куди, з яких напрямків, хто і як, начебто до чогось там готується. І ось в ефірі Скабєєва згадала, як їхня вторая армія міра тікала з Херсона. Але гість там один і генерал був з нею, і він вирішив нагадати, що начебто то був жест доброї волі, або, як вони люблять ще називати, тактичні маневри. Послухайте.
Товарищ генерал, пытливый зритель напомнит, что ВСУ долго, назойливо, навязчиво анонсировали Харьковскую область, там все у них получилось.
Журналист.
Херсон анонсировали, там тоже, мы знаем сейчас, нет армии нашей страны.
Но Херсон у них не получился. Херсон у них не получился. Потому что в Херсоне войска крайне организованно ушли по приказу старшего начальника. По сути, без боя, не потеряв ни техники, ни личного состава.
Я к тому, что к их анонсам надо прислушиваться, я только об этом.
Я сейчас до конца.
А то, что мы ушли организованно, ну, так себе достижение.
Прислушиваться у нас есть аналитики, но мы точно не должны впадать в панику и сегодня рассказывать об этом на всю страну.
Ну, ось чуєте, як вже Скабєєва говорить, що к анонсам нужно прислушиваться, бо начебто тоді ж ми також анонсували якийсь контрнаступ, але росіяни настільки були впевнені в собі, що ні до чого не готувалися, і потім довелося зробити ось це тактичне перегрупування, не знаю, отрицательне перегрупування, чи як вони там ще його можуть назвати, то ймовірно, що найближчим часом вони вже розуміють, що потрібно буде знову ж таки оголосити про якийсь жест доброї волі і починають потроху готувати до цього населення, обговорюючи ось цей можливий контрнаступ Збройних сил України. Навіть неможливий, він точно буде, просто всьому потрібен свій час. Але от окупанти розуміють, що і Криму на них точно вже ніхто не чекає, що там буде якась оборона, тому що ось ті лінії оборони, які будують начебто на пляжі у тимчасово окупованому Севастополі, то це, скоріше за все, просто ось такий розпил грошей, ну, бо нічого це не виглядає як оборона. При тому начебто там почали створювати якісь ПВК, аксьоновці, ось цей гоблін свої почав створювати. Ну, але, можливо, для того, аби берегти своє майно. Але знаємо, що Збройні сили України все зроблять, аби вони виїхали із нашого Криму, аби, можливо, виїхали живими, можливо, і не зовсім, але то вже справа, на яку будуть розраховувати усі українці і, звісно, що яку будуть виконувати наші сили оборони. Ми їм будемо бажати успіху.